2 місяці пролетіли як один великий, довгий страшний кошмар для тих, хто втратив найдорожче – своїх дітей та онуків. Кирило Сизов – один з тих, чиє життя забрав ворожий ракетний обстріл по дитячому майданчику ввечері 4 квітня на Ювілейній. Юнака вразили уламки російської ракети. Лікарі робили все можливе, аби врятувати молоде життя, але не судилось. Покласти квіти та схилити голови в журбі на місце кривавого злочину приїхала тітка хлопця, а також дідусь та бабуся.
12 днів він боровся, лежав в реанімації. Ми так надіялися, що він виздоровіє.
Нині колишній дитячий майданчик, який користувався популярністю місцевої малечі, вже 2 місяці є народним меморіалом пам'яті, до якого люди спочатку несли м'які іграшки, світлини загиблих людей, а нині постійно квіти. Як нагадування всьому світу, яке зло та невимовне горе тут трапилось 2 місяці тому. До каплички поклали квіти та вшанували пам'ять рідні та близькі жертв ракетного удару, очільник Ради оборони міста, представники влади міста, Криворізького району, представники силових структур, небайдужі містяни. Всього декілька сотень криворіжців. 4 червня – день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок агресії РФ. Кривий Ріг доєднався цього дня до всеукраїнської акції «Голоси дітей». На дерево неподалік від дитячого майданчика, який став народним меморіалом, повісили дзвіночки, як символ нашої пам'яті про загублені російськими окупантами молоді життя українських дітей. Загалом від російських ударів по Кривому Рогу загинули 16 дітей, 67 постраждали, 23 дитини лікувалися амбулаторно. Всього ж в межах нашої країни від початку повномасштабної агресії Росії загинула 631 дитина, ще 1971 отримала поранення. Спочивайте з миром, наші янголятка, ваша пам'ять назавжди залишиться в наших серцях. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.